Особисто я вже спеціально калорій не рахую, жири, білки, вуглеводи е, теж не рахую, тому що я візуально знаю е, на досвіді, як виглядає моя кето-тарілка для того, щоб нічого рахувати не треба було. Е, Орієнтовно, плюс-мінус, в мене виходить близько тисяча шістсот калорій на день, із них сто грамів білків, сто двадцять чотири грами жиру і до двадцяти грамів вуглеводів, якщо я на суворому кето. Але я раджу рахувати калорії в деяких випадках. Наприклад, якщо людина була на кето, продуктивно худла, нормально сходили сантиметри, а потім, нічого не порушуючи, продовжуючи харчуватися так, як слід на кето, і вага два-три тижні стоїть на місці і сантиметри теж не рухаються. В такому випадку варто порахувати калорії і зрозуміти, можливо, людина перебирає вуглеводів, можливо, людина перебирає по жирах або по білках, що теж дуже шкодить в процесі схуднення. Але буває зовсім протилежна ситуація. До мене час від часу звертаються дівчата, які ніяким способом не можуть схуднути. Ми розбираємося і виявляється, що вони дуже тривалий час знаходяться на мінімально критично низькій калорійності. В такому випадку ми обов'язково рахуємо калорії для того, щоб поступово збільшити калорійність раціону за рахунок жирів, білків та вуглеводів в правильному співвідношенні. Тоді обов'язково важливо рахувати калорії, тому що людина звикла їсти критично мало і розгодувати себе в нормальному сенсі цього слова по калоріях дуже важко. Тоді ми їх обов'язково рахуємо.